Юні футболісти спортивної школи номер п'ятнадцять будуть тренуватись на полі з професійним покриттям. Оновлений стадіон сьогодні урочисто відкрили вихованці закладу і поважні гості.
Аби не забили гол, воротарю доводиться частенько з розбігу падати на землю. На новенькому покритті це робити значно безпечніше.
Тепер тут легше падати, не буде больно, а на тому полі завжди щось здирало, коліна, руки. А тут вже м'яко і не буде больно.
Новим полем задоволені й інші футболісти та тренери. Кажуть, на ньому легше відпрацьовувати різноманітні фінти та трюки.
Коли нападають, треба вже відбирати м'яч, падати в підкати. Тут можна буде падати м'яко, не травм-, не травмуватися і, і буде в підкатах буде хорошо.
І все це через нове покриття, якого ні в цій школі, ні в інших столичних закладах ще не було.
Такое поле приближено к европейским меркам, на которых э, тренируются все звезды, которые, допустим, сейчас играют в мировом футболе. То есть, да, и надеюсь, что скоро и наши футболисты тоже по- по- попадут в эту элиту благодаря э, таким условиям, как- которые есть у нас.
Довжина ворсу покриття шість сантиметрів, що на третину більше, аніж було попереднє, і яке вже вичерпало експлуатаційний ресурс.
Це бельгійська трава, е, вона сертифікована, сертифікована е, УЄФА. Тобто, ну, це, скажімо так, доволі е, якісна європейська е, трава.
Заявивши, що матч відбудеться за будь-якої погоди, юні вихованці спортивного закладу урочисто і святково відкрили нове поле під сильним дощем. Стрічку перерізав наймолодший футболіст школи та почесні гості. На оновлення поля столична влада виділила із бюджету понад два мільйони гривень. Половину витратили безпосередньо на покриття, іншу частину на ремонт фасаду та даху закладу. Все для того, аби діти більше займалися спортом і зростали здоровими.
Мы будем еще больше деньги вкладывать в развитие подобного рода с- полей. Такие поля должны быть в каждой школе, я считаю. И школы в вечернее время должны отдаваться возможности людям, ну, со дворов играть в них и так далее. В школах у нас большой потенциал, и вот мы сейчас проводим и инвестиционные конкурсы в некоторых вещах, и за бюджета деньги это делаем, чтобы в Киеве было их очень много.
На цьому полі тренуватимуться понад п'ятсот юних футболістів цієї спортшколи. Її очільники сподіваються, що на тренування сюди приходитимуть і мешканці району. Світлана Жайворонок, Євгеній Тур, телеканал Київ.